Вітаю, колеги! Мене звати Тетяна Купчик, я головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні поговоримо про відрядження у бюджетних установах. Незважаючи на воєнний стан, повітряні тривоги та регулярні відключення світла, українці працюють. Звісно, більшу частину питань закривають онлайн, проте є й такі, де потрібен контакт очі в очі. Тож, відрядження – це невід'ємна складова процесу розвитку та функціонування будь-якого підприємства та бюджетної установи. Ми підібрали для вас рішення для трьох ситуацій, з якими бухгалтер стикається у повсякденній роботі. Ситуація номер один. В бюджетній установі є корпоративна платіжна картка. Хто може скористатися нею у службовому відрядженні? Почнемо з того, що службовим відрядженням називають поїздку працівника за розпорядженням керівника установи на певний строк до іншого населеного пункту для виконання службового доручення поза місцем його постійної роботи. Так сказано у пункті один розділу один інструкції номер п'ятдесят дев'ять. Тепер щодо розрахунку корпоративною платіжною карткою. Як і при звичайній діяльності, так і при відрядженнях оплачувати корпоративною платіжною карткою має право виключно її держатель. Держателем корпоративної картки називають фізичну особу, яка на законних підставах використовує платіжний інструмент для ініціювання платіжної операції з рахунку. Це правило з підпункту сім пункту один статті один закону номер п'ятнадцять дев'яносто один. Виходить, що поїхати у відрядження з корпоративною карткою може виключно працівник, довірена особа установи, на ім'я якої випущено платіжну картку. Прослідкуйте, щоб його прізвище було вказано у банківському договорі про емісію платіжних карток. Передавати картку за довіреністю іншій особі заборонено. Виняток становить емісія додаткового платіжного засобу для довіреної особи. Про це наголошено у пункті п'ятнадцять статті тридцять вісім закону номер п'ятнадцять дев'яносто один. Тобто, якщо є потреба, щоб корпоративною карткою або для господарської діяльності, або для відрядження користувалося кілька осіб, то вам потрібно емітувати додаткову корпоративну банківську платіжну картку. І тоді нею зможе користуватися і інша довірена особа.
Тепер ситуація номер два. Скільки часу може тривати відрядження за кордон за тендерні кошти? Зауважимо, що строк відрядження визначається керівником установи. Проте для закордонних відряджень він не може перевищувати шістдесят календарних днів, за винятком випадків, передбачених постановою номер дев'яносто вісім. Так сказано у пункті один розділу три інструкції номер п'ятдесят дев'ять. Виключення з правил прописані в абзацах з другого по шостий пункту шість постанови номер дев'яносто вісім. Зокрема, мова йде про такі способи продовження термінів відрядження. Перший – строк відрядження працівників, яких скеровують за кордон за зовнішньоекономічними договорами для виконання монтажних, налагоджувальних, ремонтних, проектних, проектно-пошукових, будівельних робіт, здійснення шеф-монтажу та авторського нагляду під час будівництва, а також для проведення гастрольних та інших культурно-мистецьких заходів не повинен перевищувати один рік. Ще одна ситуація – строк відрядження, пов'язаного з забезпеченням діяльності державних органів влади в особливому режимі в умовах воєнного стану, працівників державних органів, а такі ж, а також установ, що здійснюють функції з обслуговування державних органів влади, не може перевищувати сто вісімдесят календарних днів. Тобто виходить, що у класичній ситуації термін закордонного відрядження за бюджетні кошти, в тому числі тендерні, не повинен перевищувати шістдесят календарних днів. Більше може бути тільки якщо ви потрапите під виключення з постанови номер дев'яносто вісім. І ситуація номер три. Чи потрібно враховувати у загальний строк відрядження день вибуття у службову поїздку, якщо потяг відбуває пізно ввечері? Е, якщо працівник відбуває у відрядження до нуль годин нуль хвилин, то цей день вважають днем початку відрядження. Підтвердження цієї позиції ми знаходимо у пункті сім розділу один інструкції номер п'ятдесят дев'ять. Там сказано, днем вибуття у відрядження вважають день відправлення поїзда, літака, автобуса або іншого транспортного засобу з місця постійної роботи відрядженого працівника. При відправленні транспортного засобу до двадцять четвертої години включно, днем відрядження буде поточна доба. Якщо це буде, е, вже декілька хвилин наступної доби, то днем відрядження вже буде наступна доба. Дата на транспортному квитку – це дата вибуття транспортного засобу з місця постійної роботи відрядженого працівника. Вона має збігатися з датою вибуття працівника у відрядження згідно з наказом про відрядження. Тому будьте уважні і слідкуйте за цими датами.
Ще більше про правила роботи бюджетної установи, про перевірки та контроль, про бюджетний процес та звітність, про оплату праці та скерування у службові поїздки читайте у журналі «Головбухбюджет». Обирайте свою безпечну роботу разом з надійним професійним виданням. До зустрічі!